Ліна Костенко крила. А й правда крила тим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевне, правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила, не пір'я, а справди, чесноти і довір'я. У кого звірності у коханні, у кого звічного поривання, у кого за щирості до роботи, у кого за щедрості не турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.